Надійний, недорогий, потужний та, саме головне, економічний Golf 7 2013 року з двигуном 1,6 дизель. Розхід палива буде в районі 5 літрів. Дуже гарні литі диски, гарний колір. Автомобіль майже весь в рідній фарбі, тонований. Має дуже збережений та доглянутий салон, всі склопідіймачі, електрорегулювання та підігріви дзеркал, підігріви сидінь, мультикермо, такий сучасний руль уже. Проїхав він 278 тисяч кілометрів, є парктроніки 360, п'ятиступенева механічна коробка передач, електроручник, двохзонний клімат. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Дуже просторий. Має велетенський багажник. Тут є така шторка, сіточка. Реально дуже класний стан автомобіля. Кому цікаво, звертайтесь. Кільцева дорога 110А, територія столичного ринку. Як завжди, тут ви зможете переглянути даний автомобіль, протестувати та придбати. Придбати можна за готівку, безготівку, кредит, лізинг або криптовалюту.